Вони дійсно роблять це стільки років, що вони вміють це робити навіть так, що ми не, ну, ми не зможемо, напевно, це перевірити. Але, на жаль, ми дійшли до, ти-, до такої ситуації, коли сус-, коли суспільство каже: хлопці, ви просто купуйте вже дрони. Ми не знаємо, як ви їх будете купувати, скільки вам буде там, скільки буде, буде відсотків, е, відкатів чи ще щось, але купуйте. Просто купуйте, бо без них, на жаль, ми втрачаємо кожного дня людей на фронті. Ми втрачаємо тих, хто нас захищає. І я все ж таки хочу наголосити, що рішення про виділення сто мільйонів дронів саме вже це дуже вірне. Ми вийшли з закликом припинити. Бо коли ми донатимо, ми віддаємо ці кошти людині, яка замість нас пішла і стоїть там, захищає нас своєю спиною. Тому, тому ми вже не просимо, ми вимагаємо у тих людей, які отримали від нас дозвіл витрачати наші податки і наші кошти, витрачати їх з розумом. Ми вже тут місяць з вами.
А, результат ми дійсно маємо, але він дуже маленький. А, і я розумію, що ця система, на жаль, настільки звикла витрачати кошти так, як вони хочуть це робити, а ми всі знаємо, чому вони так роблять. Але, на жаль, ми не суд. І ми можемо тільки прийти і сказати, що ми не дамо вам більше це робити. Ми будемо зупиняти вас і виходити кожного разу, коли ми будемо бачити ці нові тендери. Ми будемо виходити сюди, ми будемо виходити к обласній державній адміністрації. Якщо нам навіть буде треба, ми поїдемо і до Києва. Я так думаю, що, судячи по тому, як Одеса прокинулася, ми зможемо і це зробити при потребі. Так. Припинити е, воювати з нами низькими методами. Бо коли я бачу, що вони включають в це військових, мені здається, що ці люди втратили вже останній зв'язок з реальністю і вони втратили людяність. Тому наступна наша зустріч тут, двадцять сьомого вересня, у десятій годині, коли почнеться сесія міської ради. Вони пообіцяли, що вони нададуть сто мільйонів гривень на дрони. І це перемога, бо сто мільйонів гривень на дрони для одеських бригад – це дуже велика сума. Але ми повинні бути тут двадцять сьомого вересня о десятій годині, щоб вони не змінили свого рішення. А ще в мене велике прохання вже до депутатів Одеської міської ради. Якщо з вас хтось знайдеться сміливий, хто з голосу знов підійме питання суду, ви будете, напевно, героєм цього міста. А потім ми подивимося, як і хто з вас проголосував. Бо скидати провину і скидати відповідальність на інших – це, напевно, те, що наша влада дуже класно навчилась робити. А ми, ми вимагаємо, щоб це вже припинилось. Кожна копійка на Зе Се У, кожна копійка на соціальні потреби міста, кожна копійка має бути використана зараз тільки на наближання перемоги. І інакше бути не може. Дякую вам дуже, що ви тут. Дякую, Одеса, ми пишаємося вами, нами. І вся країна, вся країна пишається нами, і це дійсно так. Дякую вам. Дякую, дівчата.